Вправа 8.6. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 2х мінус 8, що ділиться на х плюс 4 дорівнює 0. Коли наш дріб дорівнює 0, тоді коли чисельник дорівнює 0, а знаменник 0 не дорівнює. Бо на 0 ділити не можна. Записуємо тоді, що 2х мінус 8 має дорівнювати 0. Так, це перше. Ну а знаменник х плюс 4 не може дорівнювати 0. Позначаємо це як систему рівнянь. 2х мінус 8, мінус 8 переносимо праворуч з протилежним знаком. То вийде 2х, тоді дорівнює було мінус 8, стане 8. Ну а в знаменнику плюс 4 переносимо праворуч, то вийде, що х не дорівнює мінус 4. Є? Позначаємо як систему рівнянь. Тоді 2х мінус 2х дорівнює 8, ділимо обидві частини рівняння на 2, то одержимо, що х у нас тоді дорівнює. Праву частину 8 ми ділимо на 2. Так. Ну а знаменник так і записуємо, що х у нас в знаменнику не може дорівнювати мінус 4. Є? Ну що ж, то х тоді у нас має дорівнювати 8, що ділиться на 2, це буде 4. Є? Ну, а в знаменнику х не дорівнює мінус 4. Ну що ж, розв'язком у нас, коли чисельник дорівнює 0, є х дорівнює 4. Але область визначення рівняння у нас всі числа, окрім мінус 4, 4 у нас потрапляє в цю область визначення рівняння, то корнем є число 4. Записуємо, що х у нас дорівнює 4. Є? Переходимо до другого завдання 3х плюс 7, що ділиться на х дорівнює 0. Тут аналогічно, чисельник у нас 3х плюс 7 має дорівнювати 0, а знаменник, тобто х, не дорівнює 0. Позначаємо як систему рівнянь. Плюс 7 в першому рівнянні переносимо праворуч з протилежним знаком, то вийде, що 3х тоді дорівнює. Було плюс 7, стане мінус 7. Є? Ну, а друге рівняння х не дорівнює 0.
Ну що ж, як нам знайти х? В першого рівняння треба поділити обидві частини рівняння на 3. То ми записуємо, що тоді х буде дорівнювати мінус 7 ми ділимо на 3. Ну, а друге рівняння записуємо без змін. Х не дорівнює 0. Є? Ну що ж, мінус 7 поділити на 3 це буде від'ємне число. 6 поділити на 3 це буде 2 цілі. То ми пишемо, що перше рівняння в нас запишеться, що х у нас дорівнює мінус 2 цілі і ще залишиться 1 третя. Так? Ну, а друге рівняння х у нас не дорівнює 0. Є? Ну що ж, отже, коли наш чисельник перетвориться в 0, якщо х дорівнює мінус 2,1 третя, у нас всі значення можливі, х, окрім х, дорівнює 0. Тобто коренем є, записуємо, що х у нас дорівнює мінус 2,1 третя. Переходимо до третього завдання, х у квадраті, що ділиться на х мінус 9, дорівнює 0. Ну що ж, коли цей дріб дорівнює 0, якщо х у квадраті дорівнює 0, а знаменник х мінус 9 не може дорівнювати 0. Позначаємо як систему рівнянь. Перше рівняння х в квадраті дорівнює 0. Коли у нас квадрат деякого виразу дорівнює 0, тоді коли основа дорівнює 0. Записуємо, що х у нас дорівнює 0. Є? Ну, а х мінус 9 не дорівнює 0, з другого рівняння переносимо мінус 9 праворуч з протилежним знаком, то х тоді не дорівнює 9. Є? Позначаємо як систему рівнянь. Ну що ж, розв'язком є число 0. Він входить в область визначення цього рівняння, тому що там входять всі числа, окрім х дорівнює 9. Ну що ж, записуємо, що розв'язком є тоді число 9. Пишемо х дорівнює 9. Х дорівнює 0, вибачте. Є? Переходимо до четвертого завдання. Х мінус 1, що ділиться на одиницю мінус х дорівнює 0. Коли цей дріб буде дорівнювати 0? Тоді, коли чисельник х мінус 1 дорівнює 0, а знаменник одиниця мінус х 0 не дорівнює. Є? Позначаємо як систему рівнянь.
З першого рівняння мінус 1 переносимо праворуч з протилежним знаком, то одержимо, що х у нас дорівнює було мінус 1, стане плюс 1. Так? А з другого рівняння тоді 1 мінус х дорівнює 0, переносимо 1 праворуч з протилежним знаком, то вийде, що мінус х тоді не дорівнює. Було у нас 1, стане мінус 1. Є? Ну що ж, позначаємо як систему рівнянь. Є? В другому рівнянні на мінус 1 помножимо обидві частини рівняння, то одержимо, що перше рівняння запишеться без змін, х у нас дорівнює одиниці. Так? А друге рівняння, якщо ми на мінус помножимо обидві частини рівняння, то тоді у нас х не буде дорівнювати одиниці. Не може дорівнювати одиниці. Є? Ну що ж тоді виходить? Що розв'язком є число 1, але число 1 не входить в область визначення рівняння, тобто х не може дорівнювати одиниці. І це говорить про те, що ми не можемо підібрати такий х, щоб наше рівняння перетворилось у число 0. Записуємо тоді, нас запитують розв'яжіть рівняння, записуємо, що розв'язків немає. Давайте я запишу. Розв'язків немає. Ну, або можна було записати коренів немає. Гаразд. Тоді записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розв'яжіть рівняння. В першому завданні розв'язком є число 4, в другому є мінус 2,1 третя, у третьому число 0, а у четвертому записуємо розв'язків немає. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь. На цьому вправу завершено.